Всім великий привіт! Поливаю маточники зранку до пізн... до поки починає пекти сонечко, десь до пів одинадцятої години ранку, а потім десь із п'яти вечора. Але вітер поливати не можна, так як я поливаю. Я поливаю такою вертушкою, включаю. Це я прийшла переставити, бо тут ось вже залило. Полуничка так зазеленіла гарно. Ну, хай укорінюється, тільки переростуть дольші вуса. Зразу буду починати копати, тому що замовлень багато. І всі ж хочуть посадити раніше. І я теж дуже хочу, щоб ви ж раніше посадили і щоб я е, почала дихати спокійно, як я виконаю всі замовлення. <laughs> Тому що мене вони тяготять. Е, так що зараз іду включати полив і хай собі поливає. Хай росте, хай укорінюється. А тепер готуюся пакувати касетку. Так, ось так. Ось маркірую. Мені треба шістдесят штук, значить я беру шість пакетів і наклею на їх такі ценнички, для того, щоб вони не переплуталися. Ось таким ящиком іду складати касетку. Готую, обриваю старі листочки, залишаю тільки молоденькі, гарні. І ставлю ось так. Хоч ложу по десять штучок, вірніше по одинадцять, бува по дванадцять, щоб було з походом у кожен пакет. Так, шість, сім, вісім. Така коренева, дев'ять і десять. Обов'язково їх трішки примочую.
Щоб вони доїхали, щоб хватило їм вологи. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так. І ось так. І так вони будуть їхати до нових господарів. Якщо ж ставити в касетку, то тут десь улізе тридцять штук всього. Ну, тут, я думаю, улізуть вісімдесят. У цей ящик вісімдесят, а можливо навіть і більше. От така велика різниця. І, звичайно, різниця у ціні за відправлення. За пересилку, вірніше. Буває таке, що ви не в змозі в перший же день висадити розсаду. Ви його просто так відкриваєте. Якщо ж вона підсохла, можете з пульвізатора туди трошки попшикати для того, щоб була волога. Ось так відкрили, поставили в полутінь, і вона може там день-два постоять, якщо немає змоги висадити. Якщо ж є змога висадити, то висаджуйте, тому що в мене розсада закалена. Головне, щоб не пересихав торф, щоб дивитися, щоб волога обов'язково була. Така розсада, вона не може вже не прийнятися, вона вже як міні-трей. Міні-трей – це розсада, в якій вже заложений квітконос. Тут вже обов'язково все є <laughs> і гарантований вже буде урожай на слідуючий рік. Ця розсада обов'язково зацвіте. І ось такий ящичок спакувала я. Тут ще влізе ще десь десятка два або і ще більше можна, його ж можна трішки ось сюди зжати і ще сюди щось додати. Але в мене замовлення оце на касетку все, тому перекладу в інший ящик, тому що тут пустота. Люди не повинні платити за повітря. Ось такий ящичок невеличкий, улізло в мене вісімдесят штук касетки. А ось такий, такий двадцять стаканів і такий двадцять стаканів. По величині, звичайно, ці два будуть більші. Так, касетка гарно доїжджає. Ком хорошо оплело коріння і ком цей буде держатися. Тепер я його от так закриваю і хай собі їде. Навіть якщо і перекинеться ящичок, нічого тут не перемішається, все буде добре.
Ось так я ставлю стаканчики плотненько, щоб вони не їздили по всій. І коли в мене залишається, ну, якщо лист величенький, тоді я ставлю отак бочки, обв'язую їх скотчем, але ж виходить тоді отут пустота. Тому я отак підгибаю, підгибаю для того, щоб люди не платили за лишній, лишнє повітря. Ось так роблю. І вона уменьшається. Потім зверху зараз покажу ще. Потім беру ще ось таку коробку з-під печеньок, з-під е, якихось пироженків. Ось так її розгортаю і вкриваю зверху. Ось так. Так, воно плотно прилягає. Зараз запакую і покажу, що вийшло. Ось така гарна посилочка вийшла. Ось таку. Стараюся різні сорти відділити. Тут у мене стакани і касетка. Тут у мене стакани, але сорти різні. Тому тут Жолі, тут Роксана. Це Таморі. А тут їде подаруночок. Той, що людина виграла за коментарі. Це вже третя посилочка, яка я, яку я обіцяла. Дві я вже вислала, а це третя. Також обов'язково пишу, кому я відправляю. Переписую із зошита замовлень у зошити відправлень. Я потім е, пишу на бумагі е, телефон і дані. І також пишу ще, що це верх. Не.
Також малюю стрілочки, хоча на їх уваги не дуже звертають. Це залежить від совісті перевізників. Ось так. І все. Ось така гарна посилочка вийшла. Ось таку. Стараюся різні сорти відділити. Тут у мене стакани і касетка. Тут у мене стакани, але сорти різні, тому тут Жолі, тут Роксана. Це Таморі. А тут їде подаруночок. Той, що людина виграла за коментарі. Це вже третя посилочка, яка я обі... яку я обіцяла. Дві я вже вислала, а це третя. Збирала посилки, а це чоловік прийшов з города, говорить, іди собирай малину, тому що там малини просто тьма тьмуща. І така крупна, гарна, жалко, як обсипеться. Тому йду збирати малину. Ось такі гроночки малинки. Це Дніпро. Взагалі мені Дніпро найбільше подобається. От полка, да, вона врожайна, вона плотна ягода, але смачніше Дніпр. Ось така шикарна малинка. Зараз покажу її на руці. Ось, бачите, класно. Ось мені накрите, крім оцієї сітки, ще агроволокном і тут ще сітка, тому що полуничка починає так в'януть. Коли її накрила, то вон дивіться, яка вона гарна. Це їй вже, вже їй три дні. Ось показую ту полуничку, яку я саджала під чорне агроволокно. Я його трішки затіняю, щоб сонечко не світило. Азія хорошо переносить. А от та й сенсація непогано, піднялося. Вчора вона лежала, сьогодні вже піднялося. Значить, все добре, треба буде полити, бо вже суховато. Інколи ходю із оприскувачем і підбризкою чуть-чуть, щоб лист був майже завжди мокрий.
Ось зовсім відкрила, зараз візьму лійку і трішки проллю, тому що все ж таки дуже сильна жара на вулиці і швидко просихає. Звичайно, коли холодно на вулиці, то можна не відкривати довго і все добре. А зараз жара, тому я постійно заглядаю сюди, щоб все було добре. Все піднялося, дивіться, все стоїть. Цій полунички вже чотири дні. Я думаю, завтра вже буду, буду вже робити першу підкормку, якщо там є, якщо там є корінь. Ну, зараз побачимо. Є там корінь. Так, вже дивіться, бачите, вже є корінь. Значить, вже можна завтра робити підживу. Також ще хочу показати мій експеримент, який я робила із соломою і з агроволокном. До речі, ось який кавун у мене виріс у бур'яні, гарненький. Це ті, що ми садили пізно. Так, ось на соломці. Що я можу сказати за цей спосіб? Мені все подобається. Ось, коли посадили, ми це ще, мабуть, півтори неділі назад ми садили. І до сих пір я ні разу не поливала. Там ще е, полуничка, ну, земля ще мокра. Ось зараз. Ось дивіться, земля ще мокра. Тому, в кого немає такого поливу або проблеми з водичкою, то, звичайно, цей спосіб дуже хороший. Я взагалі задумуюсь над цим способом, треба посадити так реми, тому що вони завжди страждають від жари. Ну, звичайно, для ремів можна купити і агроволокно трішки інше. Це значить знизу чорне, зверху біле. Так як і плівка є така, і агроволокно теж є таке. Можливо, якщо я знайду таке агроволокно, плівку ні, плівку я не буду для ремів купляти, тому що Я хочу отак з соломою. Мені так більше сподобалося. Тому що, як не крути, під плівкою все одно частіше приходиться поливати. І плівка не дихає. А агроволокно, воно дихає. Воно дихає, і полуничка менше хворіє на кореневі гнилі. Так що пішла далі малину збирати. <laughs> Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна.